Як можна найшвидше втілити мрії у життя і перетворити їх у цілі, і щоб ці цілі збулися саме так, справдилися, як ви того бажаєте. На нашому розмовному клубі з іноземними чоловіками та з жінками ми говоримо про різні теми. І у цьому відео я поділюся тими знахідками, які для себе отримали і чоловіки, і жінки, і виклали їх. Але я не хочу конкурувати з коучами, які ведуть цілі блоги і цілі майстер-класи і тренінги про те, як поставити ціль, як розбити її на, міг, на менші кроки, як... Ви розумієте, про що я, так? Як ці кроки розбити на малесенькі кроки кожного дня, як прописувати афірмації, як... Боже, тут, знаєте, який здоровий список? Але це все реально. Я хочу поговорити про це в контексті метчмейкінгу, в контексті знаходження своєї пари за допомогою професіоналів. І перше, що тут найважливіше, це бути у правильному місці, у слушний час з, з тими людьми, які потрібні, з потрібними людьми. Правильне місце, потрібний час, потрібні люди. І тут дуже важливо. Це не те, що <laughs> розповідали чоловіки та жінки, але це те, що вони вже зробили для того, аби їхня ціль зустріти пару у будь-якому куточку світу, ну не в будь-якому, а тільки в тих надійних містах, місцях, де існують хороші чоловіки та жінки, ми з ними тоді працюємо, ось вони зробили конкретні кроки. От. І, звичайно, люди говорили про те, що потрібно розбити це все на мільчі кроки і слідувати тим новим ем, скілам, які вони виробляють задля того, щоб справдилося те, чого вони бажають. Тобто ті нові навички, ті нові дії, ті нові вправи, які вони роблять кожен день. І щодня практикують, аби ця ціль стала реальністю. Я хочу розширити це відео тим, що сказати, що перше – слушний час. Для того, щоб вам зустріти свою пару, вам обов'язково потрібен слушний час. Я розширю розуміння того, що сказала моя аудиторія, і додам їхні важливі елементи своїм досвідом <clears throat> того, як це справді робиться. Тобто слушний час – це коли ви ем, готові умовно, емоційно, фізично, розумово до того, що буде змінюватися ваше життя. Що ви зараз не маєте якихось других зобов'язань, що ну, ви не можете передбачити якихось великих драм чи трагедій у, нашій, у нашому житті, на жаль. Але що у вас все нормально, ви здорова, вас нічого не відволікає і час такий, як треба. Деякі дівчата, до речі, ходять до астрологів, щоб визначити точний час. Ну, але це вже інше. Про з астрологом у нас є дуже класне відео на нашому інстаграм-каналі. Сходіть, подивіться. Marriage is Possible. Так, наш інстаграм-канал, до речі. Отже, слушний час. Тоді а, потрібні люди. Звичайно, ви зараз на нашому YouTube-каналі, ви дивитеся це відео, і потрібні люди – це метчмейкери. Бо в метчмейкери я не буду лише рекламувати себе. Звичайно, я беру не всіх жінок, беру тільки ті, хто дійсно готові, і ті, хто відповідають образу тих жінок, яких шукають ті чоловіки, щоб я могла складати пари. Тому що певного віку жінки, певного віку чоловіки, їх настільки мало, що ми не можемо з ними працювати. Наприклад, з дуже молодими ми можемо працювати, з жінками старше нам дуже важко працювати, тому що немає відповідного віку чоловіків. Ось, наприклад. А, да? І бути з правильними людьми, тобто бути у тому місці, де, скоріш за все, вам допоможуть, де ваша мета відгукується з тим, що роблять люди професійно. І метчмейкінг – це якраз саме те, що призводить до створення сім'ї, до створення шлюбу, до створення стосунків. Дейтинг – це інше, це про розваги, це про а, цікаві зустрічі, це про знайомства з, ну, такою собі метою просто спілкування, скажімо так. Ну, а там далі буде, що буде. А вже до метчмейкінга звертаються ті чоловіки та жінки, котрі дійсно бажають створити стосунки серйозні, тривалі, надовго, одружитися і так далі. Оце різниця. А, і з потрібними людьми, у потрібному місці, в потрібний час. Місце. Зараз місце – це вся земля. Тому що засоби спілкування, засоби ем, пересування по світу настільки спростилися, що за день ми можемо бути, ну, на іншому континенті. А якщо ми це плануємо заздалегідь, то ми можемо бути не просто на іншому континенті, а ще й з дуже цікавою людиною, яка може змінити життя на краще.
А що ще важливо для того, щоб ціль стала реальністю? Ще важливо бути в гарному здоров'ї. Це зазначили наші е, учасники спікінг-клубу. До речі, ви можете також бути учасницею спікінг-клубу. Для цього вам потрібно стати клієнткою. Але один раз ми вас можемо запросити як гостю, щоб ви подивилися, кого е, ми представляємо, які дівчата звертаються, наскільки вони схожі на вас, які чоловіки е, і що вони говорять, про що вони мріють і про що вони розповідають. Отже, ви можете це побачити власно, на власні очі. Да? Не власноруч, але <laughs> власноруч клікнути на кнопочку і на власні очі побачити. Бути в доброму здоров'ї. І це включає і фітнес, і правильне харчування, і баланс роботи, і дозвілля, і внутрішня фізична сила, яка без повсякденних тренувань та без слідкування за своїм здоров'ям не складеться. А ще допомагає і медитація, і візуалізація того, де ти хочеш бути, і прописування своєї, своїх цілей щодня, там, певний час. Ще позитивні афірмації також допомагають. І, і це роблять чоловіки і жінки задля того, щоб сталося так, як вони бажають. Ще допомагає група підтримки. І це може бути або mastermind, майстер-група, як то кажуть, де однодумці, такі самі люди, як ви, досягають тієї самої мети. Тому що коли ми бачимо, що хтось уже там, де ми хочемо бути, ми розуміємо, і наш мозок розуміє, що це можливо, і тоді ваша мрія збувається швидше. Або це група підтримки як родичі, як друзі. І чим далі ми працюємо, тим більше ми бачимо вже не групу конфлікту у чоловіків, а групу підтримки. Тому що багато чоловіків вже нам кажуть, а я поділився зі своїми друзями, що я шукаю українку, дружину, і друзі подивилися на ваш сайт і сказали, що круто, ти у правильному місці. Тепер, і коли особливо чоловіки діляться тим, як ми з ними працюємо і розказують про свої досягнення, то друзі кажуть, так, тобі ще не здавайся, зустрічайся, знайомся і буде щастя. Розумієте? Група підтримки дуже важлива. А також ми є групою підтримки для наших чоловіків і жінок-клієнток. Коли вони знайомляться, коли вони складають стосунки, коли вони е, збираються перейти на інший крок, тобто зустрітися особисто після онлайн-комунікації. І що відбувається далі? Наступна якась дія, а без групи підтримки, без знання того, як це відбувається і як це краще організувати, це дуже важко зробити. Ну, можна, звичайно, орієнтуватися на свій досвід, але Скільки разів ви готові <laughs> зробити щось не так, аби набути той самий досвід? Я двадцять вісім років знайомлю дівчат та чоловіків, і вони створюють щасливі стосунки. Як ви думаєте, я маю якісь цікаві для вас пропозиції для того, щоб ваша особиста зустріч з чоловіком була класною? М? Так, що ще допомагає? Ем, ви знаєте, коли е, ми мріємо мрію і перетворюємо її у ціль, то, звичайно, ми ділимо її на кроки. І тут важливо зрозуміти, що це має займати час. І деякі чоловіки сказали, що мрії, певні мрії, які вони мріяли, здійснювалися протягом років, тому що потрібно було набути вміння і знань, які їх приведуть до тієї мрії. Я не буду розповідати, що за мрію описував чоловік, але а, не скажу, бо ну, це буде нечесно до тих, хто були на нашому розмовному клубі, і це буде вам запрошення а, і зацікавленість а, все-таки подивитися, а що ви там говорите. Так? Отже, а, яку мрію? А, і він зрозумів, що ця мрія йому вартувала сорок років життя. Але за цей час, поки він ставав тим, е, який здійснить цю мрію, він отримав такі е, соціальні навички, такі фізичні навички, такі, він так розвинув себе, що це перетвори, що це допомогло йому створити дуже успішну кар'єру, отримати групу людей, де йому допомогли не просто реалізувати цю мрію, а ще й підтримали його в багатьох професійних питаннях. Тобто людина прожила життя, маючи певну мрію. Розумієте? Тобто, знову я повернусь до того, що мріяти – це круто. І навіть не думайте знецінювати свої мрії, а знайте, що якщо ця мрія органічна та етична, іншими словами, ну органічна, ні, більше етична, а етична – це коли вона на благо не тільки вам, не тільки ви виграєте, але всі навколо вас виграють і отримають покращення свого життя. Така мрія точно збудеться. Ви не можете мріяти все для себе, тому що це нечесно, правда ж? А от, отже, нехай ваші мрії збуваються. І нехай ви мрієте такі мрії, які етичні і підсилюють не тільки вас, а ще й усіх навколо, включаючи і ваших друзів, і тих людей, які будуть пов'язані з цими мріями. А якщо ваша мрія створити нові стосунки з людиною зовсім іншої культури і країни, то ми те місце і ті люди, які можуть вам допомогти у цьому. Залишилося дуже мало. Заповніть заявку на Possible точка ю а на сторіночці дівчатам. Прочитайте наш сайт, ознайомтеся з тим, як це працює. Не поспішайте, тому що ще одна річ, яка дійсно допомагає реалізувати вашу мрію, це володіння тією інформацією, яка вас туди призведе. Ой, зовсім забула. І ми маємо цю інформацію для вас. У нас є цілий курс «Заміж за іноземця», який я записала разом з дівчатами-клієнтками і вибудувала всі ті важливі кроки, які призводять дівчину до щастя. І коли ви станете нашою клієнткою, ви зможете цей курс отримати. Отже, що, спробуємо? Тоді до зустрічі! Або на нашому наступному розмовному клубі, або як наша клієнтка. Чекаю на вас.